Все зрозуміли. Так чи ні? Жити вірою, жити вірою. Перестати говорити про різні невдачі, про розчарування, забути про різні різні поразки, не допускати цих думок в своє життя. Якщо ми вибрали шлях віри, то ми маємо жити, бути вірними людьми. А це означає, що повернути неможливе в можливе і безцінне в цінне. Ви зі мною?
Да.
Часто християни сьогодні граються до великого жалю. Сьогодні ми віримо, зранку ми віруючі, вечором, можливо, ми ні, десь диявол нам якісь сомнення, сумнів, да, на українській мові, су... та, підсовує, ну все, ну все в житті буває, ну все трапляється, друзі. Давайте ми будемо свою віру, віру практикувати. Зустрічаючись з одними людьми, які мають один із потужних бізнесів в Україні, це не християни. Поки що. Ну, ми дійшли з ними до одної згоди. Я кажу, а звідки ви взяли от такі от речі, вислови? Я говорю, це ж слова, тому що я працюю, вивчаю, досліджую життя. Була така Індіра Ганді, знаєте?
Да.
А в неї є син Махат Ганді. Махат Ганді був, так. Махат Ганді. І в нього є книжка, вона така маленька, її тільки десь в Росії можна придбати, в Україні ви її не знайдете. «Живая віра». І я питаю цих людей, кажу, ви, якщо хочете, зайдіть в Google і Махат Ганді «Живая віра». Там вам висвітить не книжка, але його цитата і багато чого цікавого, досить цікаво. І я думаю, ці люди досягнули високого рівня в житті за те, що у них такий потужний, високий рівень віри. Я думаю, вони читають і будують своє розуміння і відкриття на тому відкритті, яке базується навіть через Махата Ганді, який описує різні речі, він базу взяв з Слова Божого. Ви зі мною трошки? Люди кажуть, що вони мають віру, але це не міняє їхнє життя. Зустрічались таке? Зустрічався. Багато. Можливо, кожний другий такий. Да, я віру маю, да, я вірую, да, я живу вірою, да, я сподіваюся, да, я думаю вірою. Но життя то моє чомусь не змінилося. А я знаю чому. Тому що вони прийняли віру в свій розум. А віру потрібно поселити в свій тут. Десь він тут знаходиться, хтось сказав. Дух. Скажи дух.
Вони не поселили в їхньому віру в своєму дусі, в своєму житті. В розум прийняли. Ну, розум є розум. Логічно думати, логічно думати. Спрацює віра, не спрацює віра. Но коли ти будеш віру поселиш в свій дух, тоді ти зможеш, в кавичках, гори перевертати. Ти зі мною чи ні?
Амінь.
Ісус. Віра – це не щось інтелектуальне, розумове. Ні. Віра – це походить від духа, від слова. Це духовні речі, які ми отримуємо в свій дух. І ми переходимо, можливо, до іншої частини. Справжня віра прийде, коли ми будемо постійно взаємодіяти з Словом Божим. Амінь.
Амінь.